У чому ви на 100% впевнені, що це правда, навіть якщо не можете це довести? У дитинстві у моїх батьків були друзі, і ми, так би мовити, дружили сім'ями. Вони робили все разом з нашою родиною: походи, свята, постійні зустрічі. Все робили. Я абсолютно впевнений, що у мого батька був роман з дружиною з тієї сім'ї, а у моєї матері з чоловіком. До того ж, ніхто не знав про інтрижки один одного. Я довгий час знав, що у них були романи, але думав, що це більше схоже на свінгерів або полівідносини, поки я не став дорослим, і моя мати не почала говорити про відвідування чоловіка без відома мого батька. І чим більше я розпитував, тим більше переконувався, що ніхто з них не знав, що інший робить це. Я тримаю це при собі, тому що їм усім вже за 60, декого вже немає в живих, а вони прожили у шлюбі на секундочку понад 35 років, і здається, що розгойдувати цей човен безглуздо. Я знаходжу це надзвичайно кумедною випадковістю або не випадковістю. Коли я вперше влаштовувався на роботу 10 років тому, профспілка і компанія були на етапі переговорів про укладання контракту. Моя компанія щомісяця приймала на роботу групу нових працівників, близько десятка людей щомісяця, троє-четверо з яких потрапляли до мого відділу. Так тривало майже півроку, поки переговори не зайшли в глухий кут. Потім компанія оголосила, що їм важко всіх втримати, і вони змушені звільняти людей, щоб впоратись з труднощами. Вони звільнили половину людей, яких найняли після того, як взяли мене на роботу, а іншу половину перевели на менш бажані посади з гіршою оплатою, а через місяць провели другу хвилю звільнень, позбулись і всіх тих, кого перевели. І невдовзі після цього профспілка прийняла їхній контракт. Я на 100% впевнений, що вони найняли всіх цих людей з конкретною метою звільнити їх, щоб спробувати налякати профспілку і змусити її проголосувати за паскудний контракт. Не може бути, щоб вони наймали по десятку людей щомісяця протягом півроку і просто не усвідомлювали, що у них занадто багато людей. Вони найняли купу людей, які, як вони знали, насправді їм не були потрібні, і у них був буфер часу, щоб звільнити людей без шкоди для продуктивності компанії. Я знаю, що я найкрасивіший чоловік у світі. Наразі я маю лише докази з чужих слів від мами та бабусі, але я впевнений, що незабаром отримую тверді, незаперечні докази. TikTok і всі його копії, Reels, YouTube Shorts і інші, незалежно від контенту, згубно впливають на концентрацію уваги постійних користувачів, а це здебільшого молодь. Великі магазини систематично погіршують умови офлайн-покупок, щоб відштовхнути людей від відвідування магазинів і підштовхнути їх до своїх онлайн-магазинів. Вони намагаються вийти з традиційного бізнесу через подібні маніпуляції, але знають, що просте закриття магазинів буде вкрай згубним для бренду. Недоукомплектовуючи штати, щоб полиці не заповнювались, і замикаючи товари за склом, вони можуть звинуватити у закритті магазинів працівників і крадіжки, не втрачаючи при цьому багато клієнтів на користь своїх онлайн-магазинів.
Більшість косметичних компаній використовують однакові за розміром ємності, але наповнюють їх щонайменше на 25% меншою кількістю продукту, при цьому невиправдано підвищують ціни. А ще мені доводиться капати кілька очних крапель у туш, щоб отримати те, що залишилось всередині. Вона дуже швидко засихає. І, здається, це якийсь новий розвод, бо до пандемії мені ніколи не доводилось цього робити. Більшість компаній у США вступають у цінову змову. Страхування, енергетика та продукти харчування є головними порушниками. Страхові компанії, майнові та автомобільні, підвищують тарифи і скасовують вигідні поліси. Я думаю, Ашер знущався над Джастіном Бібером. У 2013 році я працювала в індустрії розваг, і мені розповідали про Кевіна Спейсі та Брайана Сінгера ще до того, як це стало надбанням громадськості. Мені говорили багато речей, які виявились правдою. Коло спілкування в Голлівуді дуже-дуже вузьке, тому більшість секретів насправді досить відкрито відомі, але рідко обговорюються. Усі знали, чим займався Гарві Вайнштейн. Усі. Я зустрічав актора, який розповідав, що йому запропонували три дуже великі ролі в кіно, якщо він задовільнить певного продюсера. Фактично, він мав здавати себе в оренду за ці ролі. Він відмовився, а потім побачив, що інший актор отримав саме ті ролі, які йому пропонували у трьох різних фільмах, що по суті свідчило про те, що інший актор уклав угоду за сексуальні послуги. Це все досить добре відомо, тому я щиро вірю, що Бібер став жертвою, і це пояснює багато в чому його божевільну поведінку після того, що сталося. Щось на кшталт того, як у Брітні бували божевільні моменти, а потім ми всі дізнались чому. Я ніколи не зможу цього довести, і я не буду з цим сперечатись, але я вірю на 100%. Що всі релігійні книги були написані і переписані звичайними людьми для контролю мас. Дуже рекомендую книгу «Неправильне цитування Ісуса. Історія про те, хто змінив Біблію і чому» Барта Ермана. Автор був божевільним євангелістом. Він вивчав арамейську та давньоєврейську мови, щоб зрозуміти первісний зміст Біблії з найстаріших транскриптів, які він міг знайти. Він виявив, що в Біблії стільки ж змін, скільки в ній слів. Більшість змін були спричинені боротьбою за владу з боку різних релігійних угрупувань. Я впевнений, що виробники булочок для хот-догів у змові з виробниками сосисок для хот-догів, щоб мати різну кількість продуктів у кожній упаковці, щоб змусити вас купувати більше. А їхні прибутки були більшими, ніж зазвичай, клянусь Богом, одного дня я це доведу. Я хотів би зазначити, що багато соціальних досягнень і програм, створених у 1900-х роках для подолання зменшення бідності, були створені саме тому, що було доведено, що в такий спосіб вони створюють військовозобов'язану молодь. Після Першої світової війни США з жахом виявили, що недоїдання в дитинстві призводить до того, що люди стають непридатними до військової служби. Військові виявили, що молоді робітники, які піддавались впливу небезпечних хімічних речовин на робочих місцях, були надто хворі, щоб йти в армію, або мали надто пошкоджений зір. Армія була в повному жаху від неграмотності і відсутності математичних здібностей молодих призовників, адже це призводило до непотрібних нещасних випадків, казусів. Інвестиції у здорових, освічених дітей створюють придатних до військової служби дорослих і працівників, здатних задовільнити національні потреби в ресурсах. Це абсолютно ефективно, а рентабельність інвестицій величезна. Вірте чи ні, але створення покоління, яке хоче служити, тому що це почесно і відчуває патріотизм або обов'язок, а не тому, що вони у відчаї чи не мають іншого вибору. Це ефективний шлях. Тому я думаю, краще запитати всіх людей, які намагаються зруйнувати дитячу освіту, підтримку дитячого харчування та безпеку праці, яка у них справжня мотивація? Вони намагаються саботувати націю? Популярні виробники мобільних телефонів навмисно сповільнюють роботу вашого пристрою після того, як він окупився, дратуючи вас, щоб ви купили новий. Що, якби політиків карали як крадіїв? Половина наших політиків сиділа б у в'язниці. Половина! Якою утопією було б наше життя, якби тільки половина політиків була корумпованою? Якби до політиків висували такі ж вимоги щодо придатності до роботи, як до 16-річного працівника Макдональдса, який працює неповний робочий день, звільняли б їх за невідповідність цим вимогам, то кожен обраний чиновник, за винятком, можливо, президентів, прем'єр-міністрів за останні 80 з гаком років, був би звільнений через 6 місяців після початку своєї роботи. І прем'єр-міністри, президенти виключені з цього списку лише тому, що я вважаю, що вони принаймні відпрацьовують години, за які їм платять, хоча більшість з них теж притиснуті до грошового корита. Що мій батько насправді помер від ковіду, а не від серцевої недостатності. У нього була інфекція, про яку в лікарні не знали, що це і як її лікувати. Він опинився на апараті штучного дихання та життєзабезпечення. Він помер, а через 3 тижні лікарню закрили через ковід. Не кажучи вже про те, що лікарня тримала його тіло ще кілька додаткових днів, і ми так і не дізнались чому. Це все не прямі докази, але це має сенс. Тестування тоді не було доступним, симптоми збіглись і все сталося, як сталося. Однак ми його кремували, тож ми ніколи не дізнаємось правди. Не те, щоб це полегшило горе, але ця думка не дає мені спокою. Я знаю, що в лікарні зробили всі можливі аналізи і рентген, але оскільки у мого тата застійна серцева недостатність і діабет, це тільки погіршило ситуацію. Тому, будь ласка, бережіть себе. Співчуваю вашій втраті. За 2-3 тижні до того, як почався ковід і ми закрились, я і моя колега дуже сильно захворіли. Вона опинилась в лікарні на кілька тижнів. Її не дозволяли відвідувати або телефонувати навіть. Її син сказав нашому босу, що лікарі сказали, що у неї якась загадкова хвороба, Але не змогли пояснити, яка. У мене були ті ж самі симптоми в той же час, але не такі сильні. Я була прикута до ліжка протягом 2 тижнів. Я ніколи в житті так не хворіла. Як тільки я одужала, щоб повернутись до роботи, почався ковід. Моя колега вижила, але я на 100% впевнена, що ми обоє перехворіли ще до початку пандемії, тому я абсолютно впевнена, що це могло статись із твоїм татом. Це так дивно, але бутерброди смакують краще, коли їх розрізати по діагоналі. Так, наскільки я пам'ятаю, це тому, що він трохи несподіваний для ваших органів чуття. Але якщо ви робили його самі, ви вже торкались, нюхали і смакували його складові. Тому є додатковий рівень насолоди від того, що хтось інший зробив його для вас. Це насправді доведено, а ще якщо ви його отримали безкоштовно. Існує такий феномен у людей, коли речі, які ви отримали без зусиль чи витрат, смакують краще.